Так, всім доброго вечора. Ось. І вправду погодка така. Мерзопакосна трішки на дворі. Он, скажем, світло недавно включили, так, напевно, десь хвилинок 10 назад. І к чому це я відео записую? Та скажу так, не просто так. Дуже багато людей зараз стикнулися з проблемою, як вимкнення світла і так далі. Ну, я веду відеоблог там з метою творчості. Що, наприклад, якщо зникло світло, у вас немає там, наприклад, вдома акустичної гітари, там є електрична, так це взагалі, я скажу, не проблема, там немає генераторів. <coughs> Є маленький лайфхак. Скажімо, на багатьох примочках старих образців, типу ось Danelectro, Black Coffee, там дуже жирний ефект. Покрім того, що вони не тільки від електрики підключаються, також від ось такеньких батарейок клемних. Ось в випадку чого там. Або ось процесор, скажімо, не такий <laughs> великогабаритний басовий процесор, так, ну, який вже трішечки перепрошитий. Там, окрім того, що він підключається від електрики, також він підключається ось від звичайних пальчикових батарейок. Дуже так багато музикантів приміняють там для електрогітари, там, скажімо, от такий шикарний комбопідсилювач, але якщо світла немає, то я скажу, це теж не проблема. Можна вивести звук з електричної гітари на, скажімо, ось на такеньку, звичайну блютузну колоночку, якщо, правда, в ньому є вихід на AUX. І також, якщо є у вас ось такий ось переходничок, ось, сюди, виходить, лупите, втикаєте звичайний роз'єм 3,5. І ось, якщо хочете вивести звук уже з електричної гітари на цю колоночку, беремо просто, підключаємо ось цей вихід сюди на лівий моно. Також підключаємо кабель ось на оцей вихід на цю сторону. Ось у нас уже запрацював процесор. Включаємо ось цю колоночку.
Welcome to New Rixie.
Дуже цікаво.
Aux input mode.
І скажемо вуаля. Так. І ось звук у нас виходить ось на цю колоночку. Вибачте, якщо що не так. Ось. От такий от лайфхак у нас. Якщо подобається, діліться з друзями. Ось на такі колоночки у нас виходить звук. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора і чудового настрою.